Самонедостатність як паливо має цілий ряд недоліків, основний з яких це невизначений напрямок руху. Іти від чогось можна на 360 градусів, і це в метафорі двовимірного простору. В людському ж житті це тисячі, мільйони і мільярди потенційних варіацій розвитків подій, які, а вже ж, часто обираються несвідомо, автоматично і ведуть незнамо куди. В чому тут основна біда? В тому, що коли ти рухаєшся від, ти не маєш кінцевої мети. Віддалятися від чогось можна безкінечно довго. Не маючи точки фіналу, ми продовжуємо і продовжуємо цей сизифів труд. Пам'ятаєте цього царя, якому за зухвалість боги наказали одвічно закочувати камінь на гору? Так от і людина живе, набирає собі каменів, і з часом їх стає стільки, що вже нічим іншим людина не займається, крім того, щоб ці камені обслуговувати. До чого це призводить і що з цим робити, обговоримо далі. А спочатку я б хотіла навести кілька прикладів, щоб намалювати наше з вами спільне поле сенсів. І так, два приклади. Перший – Ігор, який прагне виконувати робочі задачі ідеально, щоб ніхто не подумав, що він дурний, ледачий і не звільнив його. Що відбувається з ним щодня? Це сумніви, прокрастинація, тривога, що він недостатньо хорошо зробив, і що ось-ось його викриють і виженуть. Тобто, крім того, щоб виконувати саму робочу задачу, він ще витрачає купу ресурсу на емоційне обслуговування свого страху. Другий приклад – Аліна, яка догоджає партнеру, щоб не втратити його. Погоджується на секс, якого не бажає, замовчує невдоволення, з останніх сил після роботи прибирає і готує. Вона хоче втекти від самотності, але в реальності все більше до неї наближається, як і Ігор наближається насправді до звільнення. Чому так? Давайте знову скористаємось метафорою і порівняємо людину, що їде на паливі самонедостатності, з м'ячиком, який хаотично відстрибує від найрізноманітніших поверхнень, болю, провини, осуду, сорому, аж поки зовсім не втратить свій потенціал руху, аж поки він не скотиться в найнижчу точку, яка йому доступна, що в психології називається вигорянням і згодом клінічною депресією. Тому що рух від не має фінішу. Ти не можеш сказати: все, я вже достатньо уникла осуду, достатньо уникла сорому, <laughs> тепер я можу розслабитись, поводитись природньо. Ні. Скоріше ми можемо спостерігати таку ситуацію, в якій людина себе тримає, тримає, а потім така: Як я задовбалась, і влаштовує істерику, або там вип'є і буде поводитись якось агресивно. Після чого її знову накриє сором, і цикл почнеться спочатку. Сподіваюсь, мені вдалося проілюструвати, що ігноруючи напрямки власного тяжіння, ігноруючи свої інтереси, глибинні потреби і точки радості, які прошу не плутати з точками полегшення, людина приречена просто прожити хаотичне життя. А вже ж вирогідність того, що воно буде якимось приємним, вона існує, але наскільки вона велика, сотка. Але як же ми можемо підвищити таку вірогідність, да, все ж таки приємне життя прожити? По-перше, було б непогано усвідомити наявність самої проблеми. Да? Але якщо ви дослухали аж сюди, то, очевидно, з цим пунктом я можу вже вас привітати. Що робити далі? А вже ж починати пізнавати себе, помічати свою мотивацію, досліджувати свої бажання і починати діяти відповідно пізнаного. Так поступово, експеримент за експериментом, гіпотеза за гіпотезою, людина може змінити свою мотивацію зі страху на цікавість, з реагування на вплив, таким чином збільшуючи і внутрішню довіру, і впевненість в собі. Ще раз, коли я відчуваю, що мене недостатньо і дію я відповідно цього, мій фокус уваги буде назовні, я буду очікувати реакцію світа, схвалення або викриття і засудження. Ніякої впевненості тут бути не може. Я завжди над прірвою, я завжди в небезпеці. Коли я рухаюсь зі свого центру, з того, хто я є, що мені важливо як особистості, мій фокус уваги буде на власних еволюції і зростанні, тобто всередину. І оце моє зростання, воно зовнішньому спостерігачеві може бути взагалі невидимим, і він може навіть не знати, що це відбувається. Да? При тому ми залишаємось соціальними тваринами. Я як соціальна тварина маю зчитувати також зовнішню реакцію, але керуюсь я при цьому внутрішнім. І чим більше я буду бачити своє зростання у важливих для мене аспектах, тим більше буде моя впевненість в собі, моя довіра собі і знання, що я вийду взагалі з любої жопи або навіть не потраплю в неї. І тут розмова вже ж не тільки про гроші, які, звісно, нам важливі всім, але ви пробували коли-небудь вибудувати під себе розклад дня і тижня? І якщо ви тільки на початку перебудови світу під его, центрований, да, в доброму сенсі цього слова, я б радила почати робити це з базових речей. Пити, їсти, рухатись, спати і пити водичку в довірі до себе, орієнтуючись не на гуру Instagram і 10 тисяч кроків, а на власні почуття, на власні відчуття.
А вже ж для цього прийдеться робити контрольовані експерименти і нарощувати внутрішню комунікацію, і взагалі брати на себе відповідальність, <laughs> але все це дає зовсім інший рівень життя. Наче з пасажирського сидіння трамваю пересаджуєшся за кермо автомобіля. Стрьомно, але про справжню свободу. З цим, собственно, я і допомагаю в індивідуальній роботі. На сайті є всі деталі. Наостанок наведу вам недавній клієнтський кейс, звичайно, зі зміненими деталями, але збереженою суттю. Любов, саме це ім'я я обрала для цього прикладу, звернулася до мене з запитом прийняти рішення. Йти зі стосунків чи залишатись в них і спробувати щось нове. Вона розповіла, що любить свого партнера, але надто часто почувається поруч з ним нещасною, непочутою. Вона поділилася, що іноді її партнер буває грубуватим, не чує її. І поступово в ході роботи з'ясувалося, що любов весь час стримує свої негативні емоції. Вона поводилась дуже свідомо, завжди намагалася все пояснити, зрозуміти партнера, домовитись, запропонувати кілька варіантів на вибір. Але при всьому цьому всередині неї накопичувався тиск, образи, незадоволення. Ці її дії не приносили їй результату, якого вона хотіла. І партнер зі свого боку не міг зрозуміти, що таке, бо йому здається, що все окей, вони не сваряться, вони люблять одне одного, ніхто нікому не зраджує. І любов знаходилась в такому собі тупіку, тобто начебто все окей, а відчуття всередині просто розриваюче. Да? І вона вже настільки від цього втомилась, що от прийшла до мене як до коуча з тим, щоб прийняти рішення, зважити за і проти. От, по ходу роботи випливло, що любов в цілому все життя відчуває провину навіть за найменші прояви агресії. Бо її з дитинства вчили, що хороші дівчатка не зляться. От, і коли вона відчувала, що щось не так, то вона не реагувала от реактивно, як деякі люди, а брала паузу, обмірковувала, все намагалась спокійно пояснити партнеру, як він зробив їй боляче, чому. Ось. Але результату це не давало, як ми вже сказали, любов почувалась виснажено. І ми розробили з нею експеримент. Проявляти агресію одразу в моменті без фільтрів. І як ви думаєте, що сталося? <clears throat> Що може статися зі стосунками людини, яка накопичувала раніше все в собі, а тепер одразу дає реакцію, коли їй щось не подобається, коли їй щось боляче, коли їй щось зачіпає. Ваші Припущення напишіть в коментарях. Коротше, в реальності у Любові в стосунках почався новий медовий місяць. Її партнер, який раніше реагував обороною і такою відстороненістю, коли вона розповідала йому, да, який він не такий, він раптом її почав чути. Бо замість холодної такої взваженості з'явилась жива енергія, з'явився емоційний контакт. І головне, він не тільки став її чути, а ще дуже змінився стан самої любові. Вона, по-перше, відчула, що вона може залишатися люблячою і при цьому казати «гр», випускати ось цю свою внутрішню амазонку. Не накопичувати образи, не витрачати купу енергії на підбір слів, які він точно почує. І таким чином в їх з партнером в житті стало багато юмору, якоїсь легкості, гри, появився сексуальний потяг. <clears throat> Тому що коли енергія йде не на стримування і контроль, а на живість і щирість, з'являється справжній зв'язок. Або виявляється, що ніякого зв'язку і не було, тільки зручність. Але без внутрішньої правди не дізнаєшся правду зовнішню. Тому... І я зараз не кажу, що треба всім робити, як в цьому прикладі. Ні, це просто класна демонстрація зміни курсу з вберегтись від конфлікту до бути справжньою. І це прекрасно демонструє наслідки внутрішньої сміливості. Давайте підсумуємо. Жити на паливі самонедостатності можна, але це дорого. Рух без сенсу і напрямку, і задоволення призводить до розгубленості, до апатії, до безсилля. Але коли ми змінюємо страх на цікавість, а втечу від на прагнення до життя, дуже часто нас приємно дивує. І наостанок, самоспостереження і лагідне прийняття всіх сторін своєї особистості з їхніми прагненнями, цінностями, страхами, слабкостями, сильностями не зроблять з тебе нюню, а допоможуть побудувати внутрішнє лідерство, про яке будемо говорити в наступних відео. А зараз поділіться своєю думкою в коментарях. Можливо, у вас є доповнення, або заперечення, або історії з власного життя. Я буду рада повзаємодіяти в коментарях. Ну а тих, хто вже і сам готовий не тільки шукати відповіді, а й втілювати їх в життя, я запрошую в індивідуальну роботу, де будемо розквітати разом. До зустрічі!